Занепад Речі Посполитої та Кримського ханства створив сприятливі умови для того, щоб на кінець 18 століття більша частина території українських земель опинилася у складі Російської імперії. На українські землі було поширено загальноімперський адміністративний устрій в 1796-1802 році. Вони були поділені на малоросійську, Слобідсько-українську, Новоросійську губернії та Південно-Західний край. У 1802 році малоросійська губернія була поділена на Чернігівську та Полтавську, а новоросійська складалася з трьох: Катернославської, Херсонської і 1803 року Миколаївська та Таврійської губернії. У 1812 році. До неї приєднали Басарабську область. Із 1828 року велика територія півдня отримала назву Новоросійсько-Басарабське генерал-губернаторство. Слобідсько-українська губернія у 1835 році перейменована на Харківську, Південно-Західний край у 1796 році поділено на Київську, Волинську та Подільську губернії. Які у 1832 році склали Київське генерал-губернаторство. Вся адміністративно виконавча влада в губерніях здійснювалась губернаторами, яких призначав імператор. В губернії ділилися на повіти, на чолі яких стояли справники у 1815 році до царства Польського, що належало Росії, було приєднано Холмщину Посяння і підляща. Частина суцільно заселених українцями земель опинилася за межами дев'яти українських губерній. Від українського народу забрано великі райони Кубані, Війська Донського, Воронищини, Курської, Гродненської, Могилівської губерній і частина Бесарабії. Таким чином адміністративно територіальний поділ Російської імперії не враховував географію національного розселення у всьому проявлялась імперська політика царизму, спрямована на посилення поліцейського контролю над населенням і прискоренням зросіщення українців. В кінці XVIII століття на підпорядкованих Росії українських територіях було 7,8 мільйона жителів, а на українських територіях Австрії 2,2 мільйона людей. За чисельністю і територією, яку займали українці, вони належали до найбільших народів Європи. На середину ХІХ століття чисельність становила близько 20 мільйонів людей, а наприкінці століття досягла 36 мільйонів. Зростання населення України супроводжувалося істотними змінами його етнічного складу. Якщо наприкінці 18 століття. На підросійських землях України 89% населення становили українці, то через 100 років частина українців знизилася до 72 та шістидесятих відсотка. Відсоток росіян, євреїв та представників інших національностей збільшився до 27% та чотирьох причиною цього була міграційна, тобто переселенська політика Російської імперії Російська імперія заохочувала переселення на територію України, щоб посилити контроль над нею. Росіяни поступово розсілялися по всіх губерніях України, але переважно у містах. Для євреїв царський уряд впровадив смугу осілості, заборонивши їм переселятися на схід України Слобожанщину. Більшість єврейського населення скупчувалася в містах і містечках правобережжя. До середини ХІХ століття воно становило понад 10% населення краю, що кількісно переважало поляків і росіян, поступаючись лише українцям. Багато євреїв перебувало і в новоприєднаних землях на півдні України. У ХІХ столітті досить стрімко зростало населення Південної або Степової України, названої Царатом Новоросією. Аврийська, Херсонська та Катеринославська губерні мали найвищі показники за рівнем приросту населення. На кінець XVIII століття більшість у південній Україні становили українці 71,5%. Надалі це співвідношення, якщо і змінювалось, то лише на користь українців, тобто чисельність їх збільшувалася, бо вирішальну роль у заселенні південноукраїнського регіону. Відігравало селянство України на територію Басарабії переселялись німці, болгари, євреї, в південній частині України скорочується частка мусульман, у 1783 році, на момент включення території колишнього Кримського ханства до складу Російської імперії, там проживало 250 тисяч татар. А до кінця 19 століття відбувалася еміграція татар, в результаті якої Мусульманське населення півдня значно зменшилося. В східній Галичині населення українців становило дві треті протягом 19 століття. Національний склад був стабільним: 65% були українці, 20% поляки і 10% складали євреї. Більшість українців перебувала на Буковині і Закарпатті. Національне та соціальне становище українського населення. Визначалось політикою Російської імперії не зацікавленою у задоволення національних та соціальних потреб українців Це випливало із загального принципу багатонаціональних імперій, встановлення духовної зверхності панівної нації. В Російській імперії прискорився процес перетворення українців на справжніх росіян, поступово українців позбавляли права на власну освіту, права користування рідною мовою слово Малоросія. Що замінило слово Україна, вживалося щоразу рідше, а частіше лунало Південно-Західна Росія, Західна Росія, Південна Росія, Новоросія. Уряд вживав всіх заходів, щоб стерти в свідомості українців будь-яке відчуття своєї самобутності. Росія перетворилася на тюрму народів. Ліквідація в останній третині XVIII століття залишків української автономії в Російській імперії різко погіршило соціальне становище населення. Покріпачення охопило як лівобережжя, так і правобережжя України. На Волині покріпачили близько 74 а на Поділлі і Київщині до 91 селян. Поступово кріпацтво покотилось на південь України. В степовій Україні кріпаками були переважно селяни із північних губерній, яких переселяли в цей регіон їх власники. Розміри панщини постійно зростали. Варто додати, що кріпосні селяни відбували рекрутчину, багатьох з них, не запитуючи, чи вони цього бажають, відправляли на царську військову службу. Часто відправлення кріпака в рекрути було своєрідним покаранням за непокору власнику. Наприкінці XVIII-го першої половині дев'ятнадцятого століття у зв'язку з розміщенням промислових підприємств зросла чисельність міського населення. Найбільшими містами України були Київ, Чернігів, Харків, Катернослав, Житомир, Кам'янець Подільський. Протягом першої половини дев'ятнадцятого століття чисельність городян в цих містах зросла в три рази. На півдні, де господарське освоєння здійснювалося переважно не на некрепасницькій основі, чисельність населення зросла в 4 та 5 рази. Вага міського населення України зросла з 5 до 11%, а в Херсонській губернії до 27%. Поступово розбудовуються міста Одеса, Миколаїв, Херсон. Після оголошення Одеси у 1817 році. Вільним портом Портофранко. туди було дозволено безмитний віз іноземних товарів і безмитний їх продаж. Це сприяло перетворенню Одеси в одне з найбільших міст в імперії. Українці в містах перетворювалися на національну меншину.